Усім доброго-доброго раночку. Подивіться, яка в нас краса сьогодні. Все засніжило, сніжок на гілочках всюди. Дуже гарна сьогодні погода, мінус п'ять, але а, сніг це неймовірно для цих місць, тому що тут сніги бувають, ну, не кожен рік навіть. А якщо і у року, то це десь а, ну, раз-два на рік. А, десь два-три роки тому, я вже точно не пам'ятаю, тут засніжило настільки, що десь, ну, майже до коліна сніга було. Всі тут прибирали, розгрібали, тому що тут такі правила, що не можна, щоб багато снігу чи криги було поперед твого подвір'я, саме де твій приватний там під'їзд чи е, будинок, тому що якщо хтось впаде, підслизнеться і доведе у суді вину, провину, що це ти не прибрав е, перед собою кригу, і через це людина щось зламала, то вас дуже сильно штрафують і за моральний якусь шкоду, і за фізичну. Ви маєте, ну, будете мати такі потреби оплатити людині все лікування, і за моральну шкоду оплатити ще кожен робочий день, який людина через цю травму не змогла вийти до роботи. Ось такі тут правила, але я дуже радію, що така погода. От дивіться, навіть кущик просто весь. Там ще крига є на кожній гілочці, і оця крига, воно коли посипано, посипалось сніжком, і взагалі неймовірно вийшло. А ще, ви знаєте, друзі, хотіла сказати, що під моїм останнім відео, то що я втекла у Німеччину, <laughs> дуже багато коментарів негативного характеру. Не скажу, що я зовсім не очікувала, я просто про це не думала, але я підписана теж на десь два-три блогера, і, ну, з великою рідкістю, але можу бачити якісь відповіді, відеовідповіді теж на негативні коментарі, і дуже багато е, людей взагалі коментують якийсь негатив, якийсь бруд, е, якісь свої е, вигадки. Е, взагалі-то, напевно, коментарі по вигадкам – це топ. Я не знаю, чому люди вирішують, що вони знають звідкись цю інформацію про іншу людину, чужу їм зовсім невідому, якісь негативні судження. І що мене найбільше засмучує, це ненависть, заздрість, нелюбов, якась злорадність до своїх же, до своєї ж нації, до нас, до українців. І я не знаю, ось саме мені дуже багато людей, коли я викладала відео з Польщі, то не так вже і, ну, не було таких негативних коментарів, наче тому що у Польщі ніхто не видає соціальну допомогу, тому що Польща, а, ну, наче в ній не так вже легко і живеться. І коли другому українцю, який виїхав під час війни, не так вже легко і проживається у тій чи іншій країні, то чомусь злості менше. А коли переїжджає українець до якоїсь е, іншої країни, де соціальні виплати робляться, і якась є змога отримати ці соціальні виплати, то чомусь одразу стільки злості, ненависті, заздрості, о, як це ж хтось вам заплатить якісь гроші.
Я не розумію цього. Я не розумію, чи вам, люди, буде краще житися, якщо у когось буде більше проблем, буде більше, менше грошей, чи якщо хтось не буде радіти чомусь. Невже вам, правда, буде краще жити? Дуже багато якихось вигадків. Чомусь всі вирішили, що я переїхала до Німеччини. Але я вам скажу, друзі, так, що я жила у Німеччині на протязі двох з половиною років з моменту початку, на жаль, повномасштабного вторгнення Росії. Чому саме Німеччина? А тому, що в мене тут знайомі. Ось, тому що ми їхали конкретно до знайомих, і саме оцей город, це місто, це кінець Німеччини, це на кордоні з Голландією, це невеличке містечко, і повірте мені, якщо я хотіла би саме, ну, з ціллю саме до Німеччини, до успішної економічної країни, там, для того, щоб побудувати, може, якусь кар'єру, чи навіть жити на соціальній, <laughs> ну, на, на соціальці тут, то я би обрала би більш краще місто, більш, більше цікавіше місто, а не отаке маленьке місте, містечко, де постійно дощі, де не буває, по суті, літа, тому що тут літо десь, ну, максимум місяць за увесь рік. У інший час це, ну, весна, осінь, і то таке більш дощі, дощі ідуть дуже часто, вологість на сто відсотків, ну, другий Лондон, як сказати. І тому мені тут не дуже подобалося, я звикла до цього місця, мені подобаються тут деякі моменти, але загалом, ну, тому що я сама з Києва, і клімат мені тут дуже важко був переноситися, я не полюбляю вологість, в мене колись алергія на вологість була у дитинстві. Ось, тому я не вибирала це місце за якимись економічними, гарними чи ще якимись критеріями, ми їхали суто до друзів. І проживши тут два з половиною роки, я прийняла таке рішення переїхати у Польщу. І вже майже рік я мешкаю саме у Польщі, де немає ніяких соціалок, де, як мені деякі писали, квартири а, не безкоштовні. А, ось. Зараз зміню руку, бо вже руку змінила руку, бо вже <laughs> зовсім не чую, не відчуваю руку, примерзла рука. А, ось, де все е, має свою ціну, де ну, досі ну, на немалому рівні корупція, можна так сказати, де схожий з нашим менталітет, де не так тебе радісно сприймають, як тут у Німеччині. Все ж таки в Німеччині тут менше якогось націоналізму в тому плані, що ну, більш сприятливі відносини корінних жителів з емігрантами, тому що тут, ну, мені здається, інколи так здається, що десь половина тут мігрантів. Саме у нашому містечку дуже багато східних людей, людей з Африки, ну, українців дуже багато. Ну, напевно, кожен <laughs> другий, третій – це вже іммігрант. Як у С Ш А. Така сама історія, що якщо дуже багато емігрантів, то країна якось адаптується до цього, я не знаю. І тут більш привітні люди у цьому плані. У Польщі все ж таки людей зі Сходу набагато менше, людей з Африки набагато менше. І якось все ж таки люди менш привітні до іноземців. І Не скажу, що мені живеться там дуже погано. В принципі, терпимо. У кожній країні є свої як плюси, так і мінуси. Ось, але не знаю, чомусь деякі люди під моїми коментарями вирішили, що я переїхала з Польщі назад саме до Німеччини через соціальну допомогу. Я не знаю, деяких дуже взбісив мій шпагат, так і ось я скажу, люди, на шпагат я сідаю з дитинства, просто періодично я не розтягуюсь, і, звісно, воно зв'язки все стягують, і, ну, не можна, якщо там місяцями не робити розтяжку, знову е, так запросто взяти і сісти. Тому десь тиждень-півтора максимум треба е, знову, ну, якісь вправи робити у, через біль, через, через напругу, все це розтягувати знову. Ось і все. Спортом я займаюся дуже довго. Я і у тренажерний зал роками ходжу, і пробіжки в мене дуже часто, я, ну, особливо влітку, взимку, звісно ж, не дуже, але влітку я і на пробіжки виходжу, тобто я доволі спортивна людина, я дуже полюбляю спорт, і мені не, не потрібно навіть якоїсь дисципліни і великих потуг для того, щоб це робити. Ось, ну, тому люди, <laughs> я розумію, що я своїми закликами ні, ні до чого не дійду. Я навчаюся, я скажу вам так, я навчаюся на психології, закінчую вже психо-, психологію, тому я вже без п'яти днів психолог, і я все розумію, я розумію, як працює психіка, я розумію, що це за люди, і що в них в тих головах взагалі, і чого стільки злості. Я все, ну, розумію, які процеси хімі-, хімічні вони, ну, кояться в, в, тому, в тих мізках. Тому що я ще дуже сильно цікавлюсь нейропсихологією, саме як це на фізіологічному рівні, не тільки як псих-, психічно, психологічно. Ось, тому, е, якщо, якщо вам так краще, якщо вам так стає легше, можете писати е, якісь вигадані несенітні історії і бажати якогось зла, але е, краще б люди, якщо б ми були трішечки добріше, особливо до своєї нації, до своїх же українців, тому що я люблю Україну, сумую за Україною і обов'язково туди повернуся. Е, ось так. Всім гарного дня!
Ось подивіться, так виглядає парк тут поряд з нами.
Немов казка, і телефон цього не передає, цієї неймовірної краси, але все так засніжено, ще ось ця крига на гілочках, і сніг падає на цю кригу, і просто неймовірно, наче ти в, яко-, в якійсь магічній країні. Дуже гарно. А в нас вже наступний день. Ми побігли до магазину. Зараз ідемо в центр. А, таким темпом, як малий побіг, це хвилин п'ятнадцять, не більше від нашого дому. Ось, будемо вибирати йому якесь взуття. Вирішили е, спробувати піти на футбол. Ось, дуже хоче, він дуже гіперактивний в нас.
Ось і вже давно хотіли кудись його віддати. Він ходив і на карате десь з піврочку. Ось, але зараз нема такого, не знайшли такого якісного гарного карате. Всі заняття десь по півгодинки, не більше. Ось, а футбол хоча б година. І він дуже полюбляє е, м'яч. Шаді, полюбляєш гри е, з м'ячем гру? Дуже полюбляє м'ячі. Ось тому вирішили, обов'язково треба дитину записати у, на футбол. Я думаю, що в нього будуть неймовірні результати, і треба знайти йому а, бутси або якісь такі спортивні кросівки, які підійшли би до бігу. Зайшли в магазин, подивіться, скільки вже зайок тут цікавих до Великодня. І формочки різні, і шоколадні зайчики вже. І ось такі підставочки цікаві. Зараз подивимося вартість. вісім євро коштує така для яєчок. Ось такі маленькі для яєчок. Так, зайка. Ой, яке все миле. Підставочки, такі тарілочки по чотири євро штучка. Шаді, не чіпай скло. А, це пластик. Це пластикові якісь декорації. Оце теж пластикова по євро п'ятдесят. Такі глибокі, цікаві, ось величезні які. А це, подивіться, східні мотиви, скоро буде Аїд. Це, подивіться, вже повикладали східні мотиви, скоро буде Рамадан му, мусульман. І ось подивіться, скільки всього. Чашечки такі цікаві. Оце як турецькі, це такі турецькі чашечки, але ось цією саме мусульманською символікою. Якщо б були б чистенькі, то було б краще, як на мене. Ось такі з подвійним дном, подивіться. І тут місяць. Коштує вона шість євро. Ось подивіться, всі полиці, вже і пластикові тарілки. І що тільки на початок Рамадану не видумали. Ось. Це на Аїд, це після Рамадану вже Аїд, ну, свято починається. Ось такі підноси, ось тут все. Це вони будуть святкувати, певно, такі всі святкові прикраси. Подушки, навіть подушки зробили. А ось і Дайхман. Саме тут ми будемо сьогодні шукати нам взуття. Пішли. Ось подивіться, скільки тут бутсів цікавих. По п'ятдесят євро. Синенькі Пума сорок п'ять євро. Чорненькі, біленькі тридцять п'ять євро. Adidas трішечки дешевші, ось п'ятдесят. Це залежить, певно, від марки, від розміру.
Ось дитячі, ось такі. Йому потрібно, певно, маленький філо, тридцять євро. Зараз щось виберемо. Ось шузи номер один, це Чемпіон. сорок п'ять євро коштують, але чомусь він каже, що йому невдобно. <laughs> Так? Ось єдині бутси, які ми знайшли приблизно його розміру, мали. Все інше від тридцять третього — тридцять четвертого розміру. Я у шоці, не знаю, прям немає його розміру. Зря прийшли, синку. Ну, нічого страшного. Так, а ми з вами вже будемо прощатися. Усім гарного дня. Е, пішли далі шукати, де що можна буде знайти такого роду. Якщо ні, то вже наступного разу.